Першого питання і Олина.
Тут, до речі, буде таке собі новинка одна. Я її потім вам озвучу.
Ого!
Ну, коли дійде до цього.
Ту-ду-дум, тум, тум, ту-дун-дун-дун-дун-дун, тум, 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 ту-дун-дун-дун-дун. Вже Формула 1 вже скоро, блін, буде, блін, йо-моє. А ми все граємо.
Барса програє в Вальядоліду, фанати Реала, лицо к осмотру.
Та виграє Барса чемпіонат, господи, блін. Там не стільки вона виграє, скільки, блін, Реал проїбе, блін.
Та ні, тут, коротше, ладно, не хочу зараз про це, бо не хочу. Хватає мені Барси на моєму робочому місці безпосередньо. Колобок повісився, да. Конечно, вайб запитань від цього. Від Антона і дат.
Ні, ну в цей квіз, я так бачу, він продовжує стару добру традицію, коли другий квіз серії набагато складніший, ніж перший.
Да, ну я буду робити легше, навпаки. Я хочу ще легше, щоб люди просто от так от.
Головне, щоб він був бездатий.
Так я робив перший без дат. Ну, типу, я не розумію, ну, знаєш, дати і такі питання на точність, це дуже вони такі, ну, типу, емпіричні знання. Ти або знаєш, або не знаєш. А якщо ти можеш подумати, навіть якщо ти не знав, і такий, а от, ну, хоча так теж не може бути.
Ой.
Якийсь багаж знань все одно має бути.
Це Сергій, як викладач з історії, каже. Це як мені, пам'ятаю, задавав історію, каже: а ну розкажи про це, якщо типу, знаєш, то зачет поставлю.
Ну да. А ти б, от, Женя, сходив би на історичний квіз і був би, знав би контекст.
Да. Сходив.
Ну нічого, нічого, ми ще повторимо. Можемо повторити.
Хуйовий приклад.
Ну, хуйовий, да, а що?
Ну, Павло, ти ж записуєш, так?
Такі в нас.
Да?
Да.
Оце виріжемо і що? На мене.
І скажуть, типу, що цей, як там?
Я просто це запікаю.
Журналіст Трибуни дозволяє пропагандистські, як вони називаються,
І ПСО!
Терміни, терміни.
І ПСО!
і ПСО, пропагандистське і ПСО.
І спортивний телеексперт там ще буде
Да.
Ой,
Скандал.
вказано.
блядь, да, що спортивний
<laughs>
Скандали, інтриги і розслідування.
телеексперт. Це мене, да. Ну, але бачите, але ні, останній раз мене на футболи кликали перед кубком, ну от. Може бути експертом, да. Якщо вам не вистачає експертності, то,
Так, я повернувся.
пожалуйста.
Давайте вже закінчимо з цим, бо реально щось сьогодні
Кинь телегу в чат.
задовго. Да, зараз кину свій телеграм, секундочку. Правила, точніше, ви всі знаєте. Я не знаю, Андрій, ти ще з нами?
О, так, ще дивлюся.
Так. Якщо ти плануєш, ну, приходити до нас грати в квізи, то я можу розповісти правила. Ігор, а можеш швиденько розповісти, будь ласка, бо я поки.
Швиденько, окей. Ну, в нас у фіналі беруть участь, чому беруть участь тільки ті, в кого є бали, тому що перед кожним з трьох питань треба ведучому відправити телеграм-ставку. Повну, ну, наприклад, у мене 63 бали, я відправляю, скажімо, 30 балів, потім показується питання, всі хвилину думають і <clears throat> пишуть відповідь ведучому. Якщо відповідь правильна, то та кількість балів, яку ти поставив, вона тобі плюсується. Якщо неправильно, то відповідно мінусується. Тобто тут треба десь стратегія, чи більше ставити, ризикувати, чи менше, дивитись на те, що твої конкуренти можуть поставити. Звісно, ти не знаєш, що ставлять твої конкуренти, і тому десь отак трошки ефект несподіванки і рандомності в цьому є. Ось, власне, так.
Круто, зрозумів. Дякую.
Ось, тобто, але сьогодні в одному з питань буде трошки таке, ми такого ще не робили. Ну, але я розповім, якщо, ну, перед тим, як воно випаде, а обирати буде поточний лідер, тобто Ігор.
А, тобто не по черзі, а мені будь-яке з трьох, так, вибирати?
Так, будь-яке з трьох. Знову ж таки, в нас сьогодні літературно-музично-кіношний квіз. Одне питання – література, кіно, Музика.
Мгм. Так, спочатку бали, так, відправляти, а потім уже назад.
Буде. Ну, звісно, так. Я як зазвичай. Отримав від Ігора, від Людмили, від Павла, Даша, Євген.
Секунду, я зараз секунду, дайте мені секунду.
Я скинув телеграму в
<chuckles>
Да.
чат. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. А повинен отримати 7.
Має бути 7.
Угу.
А я вже все, я останній.
Едуард і Андрій, якщо вони ще з нами, вони можуть відповідати, ну, не писати, але я буду перед відкриванням питання, буду в них питати просто, ну, вголос.
По фану.
По фану.
По фану, так.
А я так класно пройшов, посидів 2 години і вкинув жалко Трампа.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
<chuckles> Є.
Так.
<laughs>
Легенда.
Отримав від Дмитра, Сергія, Євгена, Даші, Ігора, Людмили і Павла. Все правильно.
Все, 7.
Все отримав.
Давай посерединці.
Ігор, обирай питання номер 2.
Посерединці.
Так, зараз я відкриваю, і у вас є, ну, як завжди, одна хвилина. Чекаю відповіді туди ж, куди ви скидали ставки. Поїхали. Одна хвилина.
А що треба назвати? А, роман.
Там написано.
Угу. Бля, я знаю, хто це, а який роман, не знаю.
Тут два в мене варіанти були, я хз.
Отримав одну відповідь. Другу. У вас ще 20 секунд.
Едуардо готовий.
Третю. Четверта.
Я не знаю нікого з Німеччини.
5 секунд.
Це жінка. Підказка.
Все, час.
О! Серйозно? Я не знала.
Все, час.
Ні, він прикалується, це.
Та кого
<laughs>
<laughs>
ви слухаєте?
Це психологія.
Ні, ну чи це жінка, хтось би міг сказати, що це жінка насправді, хто
Так,
А
не в курсі.
добре.
хто?
Давайте рахувати. Дмитро поставив 7 балів, відповіді не було. Правильно зрозумів?
Правильно, я не знаю.
Так. Ну, залишається 0.
Це Ремарк, точно, але ж у нього романів хуєва
Залишається 0.
Марія.
хуєва.
<chuckles>
Так. Павло поставив 1 бал. Ну,
Бля, Павло молодець, їбать.
так, 34. На жаль, відповідь неправильна.
Література — це не моє. І слава Богу, що один.
Бравий солдат Швейк. Не його, він каже. Так, Людмила 10. Відповіді не було. Залишається 13 балів. Даша 10.
Три товариші. Ну, не соромно.
Ні.
Це має був другий варіант. <laughs> Слава Богу, я не сказав.
Блядь, ну їх там дохуя цих романів.
Ну це на Західному фронті без змін.
Я...
Сергій, 30. Оце людина грає, блядь. Але, на жаль, відповідь була неправильна. Тріумфальна арка.
Ну це ж Ремарк має
Я тільки
Але мав на Західному фронті.
Є
дочитав тріумфальну арку от днями. Ну, на жаль, це не вона. Ігор, Євген 4. Три товариша також, 34
Бля,
Ну це на
залишається.
ну там...
Західному фронті.
Так, і
Щось на Південь Європи?
Мене горить, мене горить.
Щось на Південь
Що?
переходимо до Ігора, який поставив 13 з 63.
Європи, да?
Блять.
Відповів правильно.
Бля.
І отримує 76 балів.
Хай Едуард спочатку
А що за відповідь?
На Західному фронті без змін.
і Миха. Є.
<laughs>
Андрій, в тебе є варіант?
Так, я думав, що це Маркс, але був не впевнений, яка книга.
Та ні, це Ремарк на Западному фронті без перемін.
Ну да. Тут було три варіанти було.
Бля, ну у нього дохуя цих романів, блядь.
Ні, там на Західному фронті, там, да, там була підказка.
Ні, ну саме нічого не.
Навіть книжка,
Да, на полях Першої
Але в трьох
навіть
світової війни.
товаришах він теж згадував політику партії.
А товариші також згадувались, так.
Політику партії, да, там згадував так далі.
Добре.
А,
Може,
я вибирав. Та кажи, кажи.
Даша, може оскаржити в апеляційному. Треба створити апеляційний
В окружному суді <laughs> Києва.
квізовий суд.
я тобі сьогодні його створю там в кімнаті.
Квізовий суд. Добре.
Звертайтесь в Гаагський суд.
<chuckles>
Добре. Так, добре, давайте, бо реально вже довго, довго.
Я ще думав про опонента Ремарка. Але...
Так,
А хто це
Давайте далі.
ставочки, ставочки.
опонент?
Ой, боже, вилетіло з голови.
А ти про кого?
Ой, боже.
Про цього француза, як його, блядь?
Ні, німець, він, коротше...
Ні? Німець, так?
Давайте, ребят, давайте питання. Давайте питання.
Да-да, ставочки.
Ні, ні, давайте ставки. Давайте ж ставки перед питанням.
Хто там Гьосе був? Ні, як його звали ще?
О, Гьосе теж, до речі,
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Гьосе, грав бісер, так, там був.
да, але це був навпаки, якщо Ремарк був таким гуманістом і так далі, це навпаки був...
Угу. То Гьосе навпаки був.
Ні, Гьосе теж гуманістом.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ну, коротше, інше.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Все нормально, 6.
Так, Дмитро, на жаль, з нулем уже.
Щас.
Як тут? Знову лідер, так, ну.
Ну, давай.
Ігор, обирай.
Не звалили лідера, отримуйте. Ігор, давай перше.
Давай перше.
Так, ставки отримав. Поїхали. О, час, час. Хвилина пішла. Навіть у вас навіть було трошки більше.
Є одна відповідь.
<clears throat>
25 секунд залишилось.
Це прикол, звісно. Я загуглив. Ну, це прикол.
Загуглив.
Ну, я вже не знаю. <chuckles>
Все. Питань нема. Прикольно, скажи.
Да, це мем.
Типа іронія долі?
Так.
Ну, можливо.
Є. Так, є дві відповіді. А, є три від Людмили, також є відповідь. Євген, Павло. Євген. Євген. Від тебе чекаю. А, вже насправді час давно вийшов, поки я дивився в свій телефон.
Так, без відповіді було.
Без відповіді, окей. Так, поїхали. Євген поставив 3 бали. У нього залишається 31, відповіді не було. Так, Ігор. Це родич вбивці Леніна, можливо, син.
Угу, угу.
Відповідь неправильна.
Неправильно? Я думав.
А однофамілець, чи якось так.
Залишається 70 балів. Добре. Дмитро вже погуглив.
<laughs>
Тут є
Я знаю. Ну, я знаю.
суперечливо, винесу на обговорення, до речі.
Ну, Ігор був також поруч, також, як і я.
Так. І, ну, добре, і ще одна. Сергій Барановський відповів, поставив 3, відповів правильно.
<gasps> Молодець.
9.
Блять, в який момент?
Відповідь, коротше, була отака.
Кирило, ти мені не відняв.
Вибачаюсь. Ага.
Ні, ну ти, звісно, можеш залишити, но.
<laughs> Добре, вибачаю, що забув тебе.
<laughs>
Так, ну відповіді не було, тому 3.
Ну да.
Коротше, давайте тепер вирішувати. Сергій Барановський відповів, блядь, як боженька, нахуй. Його звали як вбивцю. Оце відповідь, я розумію.
Ну так правильно, да.
Так, це точна відповідь. А от Павло і Даша, ну я не знаю, давайте вирішувати, бо Павло написав, він був вбивцею Леннона.
Ні, не
А, ні, ну це ні.
Ні, ні, ні.
зараховано, не зараховано.
Ну, я думаю, так, це мінус, так? Бо він не був вбивцею Леннона, це актор, тому 33.
Ну, звісно.
А от з Дашею вона написала «вбив Леннона». Хто, блядь, вбив Леннона?
Я поспішала.
Ні, ну це.
Це така відповідь, як у.
Та ні, це як Павла, да, відповідь.
Той, хто вбив Кеннеді.
Це так, як у Павла, так само, так, мінус, це 0.
Ну, тобто мінус, так?
Це 0, так.
Мгм.
Все. Ну, от, відповідь, як у Сергія Барановського, це було ідеально.
Такого немає, да.
Так, це точна відповідь. І тому 0. Окей, залишається Павло, Ігор, Сергій і... Людмила і Євген. Чекаю ваші ставки. І ось в цьому питанні зараз ви поставите, і я вам таке нововведення невеличке розповім.
<chuckles>
Я знав, що треба вибирати спочатку друге, я не знаю, як у вас, але я завжди, коли роблю, в мене друге найлегше з усіх трьох. Тому я думаю, візьму його, поставлю на нього найбільше, а далі вже як вийде. Тому так і вийшло.
Ну, а вгадав.
Да.
Воно якось все, ну, мабуть, працює однаково, ця психологія.
Ну що, Ігор, став хоча б, скільки там треба поставити тобі? 40?
Та Ігор
Скільки треба, стільки і поставлю.
40.
Скільки хоче, стільки і ставить.
в шоколаді, блядь.
Тобі треба ставити 40, щоб Євгена і Павла простимулювати на ставку.
Та знаємо, скільки він.
All in, go, all in.
Де лишили?
Ну, тут знову, от, до речі, оце зараз буде непогана штука така.
Я їх не бачу.
Я думаю.
Що зараз на 2, х2?
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять.
<laughs>
Я повинен отримати 5 відповідей.
Да, 5 є.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. А, 5. Все, отримав. Дивіться. Коротше. Відповідь на питання будуть два прізвища. Два прізвища. Якщо ваша ставка, щоб ваша ставка зіграла, ви повинні назвати хоча б одне з двох прізвищ. Якщо ви правильно відповідаєте, правильно називаєте обидва прізвища, вам бонусом йде 20 балів. Наприклад, ви поставили 10 балів, відповіли тільки одне прізвище з двох. Ви виграєте свої 10 балів і все. Якщо ви обидва прізвища назвали правильно, ви виграєте свої 10 балів плюс бонусом 20 балів.
Стоп, а якщо я зараз відповім 2 прізвища, мені буде плюс 20 балів?
Ні, Даш, ти...
Ну, а чого? Ну, мене, ну.
Ну, тому що в тебе 0 поставлено.
<laughs>
Зрозуміло, я пояснив?
Так.
Тобто,
Так, так.
Отут, до речі, Павло і Євген могли б перемогти.
Ой, не факт.
так, я ж кажу,
Ой, не факт.
Ну, могли.
щоб просто виграти свою ставку, потрібно з двох назвати хоча б одне. Але якщо ви обидва правильно відповісте, ви отримаєте плюс 20 бонусом. Якщо ви не відповісте жодного, то ваша ставка не зіграє і бонуса ви не отримаєте. Все, я сподіваюся, все зрозуміло. Поїхали.
Час пішов.
Ну, одне я знаю. Хоча прізвище не знаю.
Підвох тут, чую підвох в цьому питанні.
Блін,
Померлі музиканти.
але він живий.
Православники.
Православники, блядь, правовласники.
А, бля, я прочитала православники.
<laughs>
Православники, блядь. Що це нахуй? Да.
Все, православникам, нинішнім православникам.
Православники.
Ми ж від релігії не відійшли.
Це, я тобі скажу, це Кирил і Мефодій.
І Мефодій.
Все час. Все час. Час вийшов.
Ну, перше, це по-любому Майкл Джексон, бо він і у Пола Маккартні, у Бітлов викуповував.
Да, да.
А я вирішив не писати, Джексона ризикнути.
Так.
Ах.
Ні, вони
Людмила
Має бути,
посварилися.
Немає відповіді.
має бути.
Ну, я теж про Джексона подумала, але вирішила, що це дуже просто.
поставила це, але відповіді не було.
Бо він
Немає.
0.
спочатку був з Полом Маккартні там кращі друзі, потім посралися із-за того.
Так, Дмитро, автор Jingle Bells, ну, ні.
Курт,
Блін, якби реально Леонтович отримував роялті, це було б круто.
Так,
А, Jingle Bells, блядь, не Щедрик, алло.
Ну, так, не ще.
Павло поставив 1 бал.
Ну, ще так.
Павло, так, раціонально підходить до питання.
Молодець.
Написав Майкл Джексон і Моріконе. Тобто
Це три людини: Майкл Джексон, Морі і Коне.
<laughs>
він отримує 34 бали за
Він одного вгадав. Майкл Джексон, да.
одну правильну відповідь.
Мгм.
За мішку Джексона.
Так.
Точно.
Так.
Так, Євген поставив 1,
Молодець.
назвав тільки одне прізвище. Правильно.
Ах, не то.
Джексон 32.
А хто ж другий, бляха?
Та хто? Я, блін.
Ігор поставив 3.
Ні-ні-ні. А ти подумай.
<laughs> Паша другий отримує.
А,
І обидва прізвища неправильні.
Але Ігор, 5
це нічого не вирішує.
У мене Моцарт і Бетховен написано.
І Сергій бере 9 балів,
<gasps>
18, і плюс 20 балів бонусом, 38.
О.
Єдиний, хто відповів правильно, назвав
А хто?
Елвіс Преслі, але, блін, якби
обидва
А,
Ігор не так сикливо грав, я би ви.
правильно відповіді, але, на жаль, йому не вистачило цього для перемоги. Ось їх дохід щорічний. Джексон 400 мільйонів, Преслі От ось такий величезний розрив між першим і другим місцем.
Ну, та бо Джексон
І хто ж король?
він всі, там багато пісень Бітлов, блін, повикуповував.
Ось.
Я не думав, що так багато що Преслі послухається.
Ну, коротше, так.
Та слухай, ну король рок-н-ролла.
Я думав Кобейн.
Та він король.
Якщо там до сих пір там фестиваль його двійників, блін, і так далі.
Мгм.
Ну, я читав, що Елвіс, ну, точніше, правовласники Елвіса отримують гроші тільки за його маєток в Мемфісі.
Я думав за зачіску.
В нього є
Грейсланд, здається.
Костюмчики.
Грейсленд, да, там влаштовують екскурсії, ну і так далі, там сувеніри, вся хуйня.
Так, як і у Джексона, в принципі.
Коротше, переможця бачите самі, це вкотре Ігор.
Це перше, походу, захист є.
Так.
А відколи такі нудні фінальні серії стали? Це вже якась, типа, пішла традиція оце от не...
Ти бачиш, що відбувається? Один, два, ну.
Нудні фінальні серії пішли, дуже нудні.
Нічого, я 13, я спочатку 13 поставив, взяв все.
Ого, 13, блядь! А я 30.
Ніяких тобі олинів,
30.
А, так а що ж тут, ти думаєш, гра ж не тільки з фіналу складається,
нічого такого.
І Ігоре, говори більш масштабно.
гра складається ще й з раундів.
Я поставив на 13 разів більше, ніж Очоло в фіналі.
<laughs>
Ага.
Коротше, вітаємо переможця.
Дякую, дякую. Дуже, дуже, дуже гарний квіз вийшов, такий прям.
Так. Ведучому теж велика подяка.
Да, дякую.
Да, прикольно, що дуже такий різноманітний максимально.
Дякую.
Да, дякую за Velvet Underground.
Це було взагалі неможливо для мене. <chuckles>
А нам ще завтра грати в покер.
Да.
Так, ну, комусь до побачення до наступних квізів, комусь до завтра.
А ми завтра зустрінемося.
Револьвери, блядь, зарядили,
Майбутній чемпіон готовий.
Ай.
ножі нагострили, завтра буде заруба, блядь, нас.
Завтра.
Дмитро і Ігор там, ви там обережніше.
Я відчуваю, завтра буде жесть.
Да. Удачі вам в покері. Я проти азартних ігор. Пока.
До побачення.
Папа цьом.
Так, всім гарного вечора.
Дякую всім.
Все, дякую.
На добраніч.
До побачення.
Дякую, гарного.